Стрічка новин рясніє заголовками про незаконну вирубку лісу. В умовах соціально-економічної кризи дрова стали популярним паливом. Не виключення і Слов'янський район. Так, у селищах Сергіївка та Андріївка виявлена вирубка посадок. Зловмисників затримали працівники лісгоспу. До перевірки підключились спеціалісти Державної екологічної інспекції Донецької області.
Было зафиксировано правонарушение. На сегодняшний момент материалы на сумму ущерба общей сложностью 105 тысяч переданы в органы полиции. То есть идет разбирательство по данному делу.
І поки правоохоронні органи розбираються з цією справою, вирубувати посадки продовжують. Разом із працівниками лісгоспу ми вирушили до околиць Краматорську. Як бачимо, сліди вирубки зовсім свіжі.
Вообще свежая-свежая.
Да это все вот оно пилилось.
Вот, буквально накануне.
В пятницу.
Вон, видите, какая крона еще зеленая.
А вот там вот можно посмотреть еще и чё валяется.
Працівники лісгоспу виявляють зловмисників і передають до правоохоронних органів. Наразі вирішувати справу з чорними лісорубами часто допомагають військовослужбовці Збройних сил України. Однак у підсумку ті ж особи знову з'являються у посадках. За словами лісників, чорні лісоруби з часом з'являються знов.
Параллельно с охраной именно наших лесных хозяйств проводят охрану вот этих вот посадок. Передаем в правоохранительные органы, дальше мы не ведем, будем говорить так, куда они деваются, как бы. Но все равно я вам скажу, не буду я винить никого, может, у нас закон такой, может, я не знаю, что это, но машины, в принципе, одни и те же.
Это довольно-таки частое явление. Вечером сдаем, утром они уже работают на работе с новыми бензопилами. Пилы старые хранятся в горотделе, как нам сказали. Вот. О возбуждении дел никто и не знает из нарушителей. Общаемся, спрашиваем у них, как вы от этого все уходите. Улыбаются и продолжают делать свое дело.
Чорна вирубка – справа вигідна. Такі вкрадені дерева на ринку вдвічі дешевші, ніж їх законний аналог. І прибуток суттєвий. Мабуть, тому нелегальних лісорубів не лякають навіть арешт та штрафні санкції. Експерти зазначають, у середньому штраф за зрубане дерево діаметром 20-30 сантиметрів складає близько 2000 гривень.
Примерное количество, которое хватит на ущерб, который приведет к уголовному делу, может колебаться от даже 10 срубленных деревьев.
Ріжуть чорні лісоруби переважно здорові дерева. Сухостій їх майже не цікавить. Наразі працівники лісгоспу б'ють на сполох. Мовляв, з такими темпами у Слов'янському районі кількість лісосмуг скоротиться в рази.
Как вы видите, плачевная ситуация по посадкам, по лесфондам, вот этим всем. Я думаю, что надо просто бороться со всеми. Это наши легкие. Я понимаю, что это деньги, но
Если повырезают эти полосы, то поля, которые находятся слева и справа, они, в принципе, будут непригодны для сельхозиспользования.